Так, от виїжджає наша 105-очка. Свіженька, все як має бути, розвантажуємося. Так, це у нас вже техніка 24-го року. Опа! Олександр завівся і буде їхати. Точніше, запустив двигун, бо зараз будуть хейтери розказувати. Он Вова музикальний мене поправляє. Саш, зразу готов його, вже везе. Бачите, ще й кривляється. І Олешка, як має бути. Так от вони приходять в контейнері у нас. Це колеса лежать знизу із Соліса 26-го. І отак от запакована 105-очка. Ну, так все як має бути, гарненько. А тепер, щоб виїхати, бачите, колеса зараз накачані, а щоб виїхати, там є такі от контейнери порожок. І приходиться спускати колеса, щоб вона отсюда виїхала. Так, хто чекав трактори Соліс 24-го року, пишіть, телефонуйте, Міні-Агро Бузова, вже техніка по наявності.